Вітаю на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Daewoo Nubira. Проблемка, як завжди, не працює радіатор пічки. Вже промили його і хочу вам показати результат. Заїхав, повністю не було тепла. Ну, близько менше 30 градусів. Все промилось дуже гарно. З усіх сторін іде потужно гаряче повітря. Бачите, 78 градусів. Daewoo Nubira видає як новий автомобіль. <clears throat> Перейдемо до апарату. Хочу вам показати, скільки ж було бруду. Бруду було чимало, кусочки, камні навіть повисипались. Зараз зупиню. Подивіться, що твориться. Ну, дуже багато. Тому такі справи. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Навіть якщо вже буде зараз потепління, а воно буде, то все рівно з такою проблемою не можна залишати на ціле літо автомобіль. Приїжджайте, промиємо, щоб він не згнив до наступної зими вам. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!